Прямо зараз на передовій жорсткі бої. На запорізькому напрямку сталося дещо несподіване. Артилерія і дрони просмажили окупантів з усіх боків. Шок відео намагаються екстрено знищити. Кремль розриває від злості. Надпотужні удари по оборонці. Про це все у нашому випуску Пекельна точка. Криють градами, а потім лізуть у штурми. Таку тактику взяли окупанти на великомихайлівському відтинку фронту. Наші оборонці стійко. Отримають позиції і передають ворогу полум'яні вітання дронами. Баги, мотоцикли і квадроцикли після цих привітів перетворюються на металобрухт. Про живу силу противника годі говорити. Детальніше про те, як наші хлопці працюють там, де ворог дихає у спину. Дивіться, у матеріалі прямо із передової вже за мить. Навіть за сонячної погоди тут нині регулярно падає град таке Найдовше сидів півтори години під градом. Майже кожного ранку таке. Це незмінно. У них спочатку гради працюють, потім попитка штурму. Цього я вижу, када. Цього я бачу, коли штурмують. Полями мені видно. Було 40 одиниць техніки, треба було відбивати. То екіпаж ударних безпілотників 71-ї єгерської бригади ділиться враженнями про нещодавні бої південніше Костянтинополя, та загалом зізнаються воїни тепер на великомихайлівському відтинку фронту. Кожен день мало не під кальку писаний. Воно все так наплавує, але в залежності від штурмів, коли погана погода. погана погода, і можна вже чекати, що по-любому будуть лізти. Лохається на північ, це бурлацький. Це літальчик і, і бридля китаються. Е, дивися сова, давай там мотоцикли їдуть. А ми туди міну дотащим? Годі дотащим. Прямо лети. Так, ну ми їх бачимо. Підпрацювали. Попав на да. теоретично їх схованки і стартові позиції дронів мали би бути поза зоною досяжності ворожої зброї, але фронт нині дуже динамічний, кажуть єгері десантники. Тож трапляється, зізнається кеша пілот ретранслятора екіпажу 71-ї. Геть різне спочатку. Працювали мінометка, а потім поприлітало пару в сусідню хату. А потім ближче до обіду танчик вирішив попрацювати по нашій позиції. Та коли московити укотре за добу намагаються штурмувати українську лінію оборони південніше національного шосе М 15 навіть не надто зважаючи на розриви градів, десь поруч екіпаж готує чергового дрона до старту. Ну, у восьми за сьогоднішній ранок стартував український ФПВі-дрон І в восьми хлопці полетіли знищувати московицьких мотоциклістів. В основному вони на багі передбігаються, на квадроциклах. З прицепами підвозять і піхоту, і БК з собою тащить. Два книги на націлює відділення. Да, був розрив, є розрив. Отак, між двома деревами. Між двоє заходить. Заходить. У них підвоз і логістика на мотоциклах mm -hmm. відбувається. Ми їх щодня mm -hmm. спостерігаємо. Насправді монах трішки лукавить. За рухом ворога Ігорі не просто спостерігають. Навіть одного рашистського піхотинця, що зі зброєю намагається рухатись у бік українських позицій, пілоти 71-ї не оминають увагою. Правіше, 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 воно він відпрацювали. Вони питались ближче, просунуться до нас. Зазвичай він скеровує свого пілота у напрямку цілі по півтора десятки разів за чергування, каже сова, штурман бойового екіпажу 71-ї. Якщо активний день, ну то думаю, дронів до 16 десь можуть. він поляв у сторону за тебе. Так, ми ловимо його на перехресті, ми його бачимо. Та трапляються дні, коли московити атакують безперервно. і Тоді дрони доводиться готувати додатково. Готові дрони є. Готові дрони є. І коли вильотуємо, докручуємо заново, аби необхідна кількість БК було. І вилітати у бік штурмових груп окупантів набагато частіше. Прямо, пріма прямо над тим. Ми зараз додому. За населений, За населений пункт дуже жорсткі бої йдуть. Найжорсткіші бої каже монах, що й не знявши окуляри після чергового результативного виліту, нині точаться обабіч річок яли та ворона. Та у смузі відповідальності 71-й, принаймні наразі, пробитися у бік Запорізької області є десантники московитам не дозволяють. більше не двигається. ЛБЗ більше не рухається. Ми вже тут три місяці. і ЛБЗ не рухається. З передової на великомихайлівському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+, плюс один марафон. Єдині новини. А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Тим часом на запорізькому напрямку пекло штурми ворога не припиняються ні на мить. Цинізм путінської армії зашкалює. Оріхи ворог продовжував рівняти із землею, попри перемир'я. Зсу стійко витримують всі викрутаси противника і насипають окупантам у відповідь. Точні Удари і зірвані плани після цього путінські армійці побігли. Що сталося? Усі деталі вже за мить. Це безпосередньо ну ці заряди газові, котрі спрацьовуючи, вони ну виділяється газ, такий ну, прям як на сцені диму, то пускають сили річний парамедик. Показує те, що кидають нині на голову нашим захисникам окупанти. Це хімічні гранати 24-го року випуску. Ну воно паралізує, воно о, дихання, все, все щипле. Ну очі текуть, ну руками там, якщо от, навіть приміщення, котре потім потім ну, вивітрилось, але все одно на, на речах залишається. Якщо руками взяти, а потім очі чи лицо потерте, то воно дуже пече, воно слізяться. А так ну. Дихання просто закриває. От. Так виглядав ранок першого дня перемир'я. Противник йде на штурм, аби закріпитися десь поблизу наших позицій. Таке перше перемир'я використали шляхом таким, що вони просто підсадили свої групи, якби подивилися до чого обстановку, і потім тільки з моменту закінчення перемир'я зразу полізли. Тому якби вже тут другий раз їм така акція не проконала, якби Віталій скинув форму, помився і поїв фартово тільки з нуля. Там засильня ворожих дронів і штурмовиків, вогонь артилерії, квадратами і лотерея. Це захід і вихід з позицій. Захід мій затягнувся на сутки. Так як почали крити після штурму очередного, вони ж профілактика і тому подобне, і не вдалось них нічого, і прийшлося мені затриматися. Але хлопці справились, молодці. Сам захід, що не є саме сложне, доставить провізію все тянемо руками своїми. А ось так виглядає завершення ворожого штурму. Противник знищується у підвалах роботіно, де накопичується і в посадках довкола. Абсолютно, штурми не припиняються. Не взагалі не постійно йде розвідка боєм. Точишно маленькими групами по 2, 3 4 5 пять чоловік ходять в залежності від ситуації, також і якби від позицій. Ну і визначають наші позиції, якби вони йдуть там група, 2-3 чоловіка. Відповідно, ми відкриваємо вогонь. Відповідно обозначуємо свої позиції. Відповідно, потім вже починається якби більш веселіше життя на позиції, бо починають її якби зрівнювати з землею. Ігор на позивний Гріша родом з Тернополя. Працював за кордоном у Британії і Польщі, кинув роботу і повернувся в Україну. Пройшов шлях від штурмовика до офіцера я ну, не знаю. Спочатку на початку повномасштабного їхав з конкретною цілею розбирати бруківку Червоної площі, фопів відкривати і продавати її. Ну, зараз вже трохи якби, міняється ситуація, не знаю, буду діяти по ситуації. Ну, дроном весілля не буду знімати, тому що професія не така. Піхота трохи інакший профіль. Ну, не знаю, ще чесно, навіть не задумувався над цим. Поки що є задача, якби закінчити наче потрібно перемогти. До піхотних штурмів додались удари кабами. 500 кілограмові авіабомби нищать посадки в полях. І місто Оріхів. Жодного цілілого будинку в Оріхові не лишилось. Зруйновані цілі вулиці окупанти посилили удари по місту, як артилерійські, так і авіаційні. Навколо довкола всюди валяються такі скалки від артилерійських набоїв. Місто під постійним вогнем, як артилерії, так і дронів. Тому Довго знаходиться на вулицях в Оріхові небезпечно для місцевих людей. Зарослі зеленю вулиці міста, в яких потопають руїни на вулицях лише собаки і коти. Бабі Галині 77. Тут у місті вона сама, діти в Запоріжжі, їхати не хоче, бо має огород і тварин, яких кинули сусіди, і яких треба годувати. Як рухнуло, так я три неділі у дочки була. А це о чужі собаки і чужі коти. І треба їх кормити. І я оце вернулася, і Ольги там обробляю mm. це, огород і в себе, а нога болить. Без електрики газу і води в Оріхові живуть містяни, живуть з гуманітарки і землі, що виростили та і з'їли. Валерій об'їжджає вулиці, аби наповнити резервуари живильною рідиною, простою водою. Тут вона на вагу золота. Раз у тиждень обов'язково сюди привозимо. Буває, що ну, зараз потребління стало більше води. І буває, що в одну точку по два рази на неділю ввозимо. Та буває по кубу, буває по 500, буває по 200, найменше по 200. Багатоповерхівки щораз ходуть на поверх то 2 їх розносить російська авіація у це триденне брехливе перемир'я. Цивільні ще живуть, бо там за містом небо над їхніми головами тримають ті, хто не опустив руки. І з 22-го зі зброєю в руках боронить Оріхівщину. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+,1 марафон. Єдині новини. З Оріхівського напрямку нова зброя вривається у бій на передовій. Тепер лють українського народу буде помножена на два росіянам приготуватися. Лише один звук від них і все. На Лимано-Куп'янському напрямку окупанти конкретно присіли. Невідома сила косить їх прямо під час штурмів. Деталі про те, як на фронті пройшло так зване перемир'я, дивіться у нашому матеріалі прямо зараз. Національна гвардія України. Робить ставку не лише на силу, а й на розум. Бойова машина БМ 21 град, яка ще з радянських часів залишалася символом артилерійської могутності. Сьогодні перетворюється на справжній цифровий інструмент високоточної війни. Завдяки глибокій модернізації від часів до новітньої електроніки град отримав друге життя. Тепер він здатен не просто обстрілювати площу, а вражати конкретні цілі з мінімальними витратами часу. Автоматизоване управління, дистанційне наведення, збільшений боєкомплект усе це дозволяє знищувати ворога швидше, точніше і автономніше. І поки техніка вдосконалюється, справжні історії героїзму пишуться на полі бою. Медсестра Світлана, яка ще недавно рятувала поранених у лікарні мечникова, сьогодні врятувала цілий підрозділ на передовій. Під час жорстокої атаки Росія вона взяла командування на себе. А коли ситуація загрожувала повним оточенням, особисто знищила групу окупантів з гранатомета. Світлана мала досвід стрільби лише на полігоні. Це був її перший бій. Від початку повномасштабної війни вона пішла доброволицею, бо працювала медсестрою у реанімації лікарні імені Мечникова в Дніпрі. Син Світлани теж доброволець загинув у бою під Бахмутом. Світлану нагородили хрестом сухопутних військ. Проте жінка відмітила, що їй ніяково, бо вже має два золотих хрести першого і другого ступенів. Тоді як цитата когось подавали стільки разів, а він ще не отримав. На лиманоку Куп'янському напрямку інтенсивні штурми з боку окупантів дещо зменшилася, але це точно не наслідок жодного перемир'я. Тут і далі на фронті працює не пауза, а переформатування тактики. На харківському напрямку ситуація під повним контролем 92-ї бригади. Противник не проводить активних штурмів, натомість точково б'ють дронами та артилерією. Б'є, проте безрезультатно. Позиції тримаються міцно, важку техніку ворог давно не застосовує. Хіба що поодинокі мотоцикли, які ще на підході знищують українські бійці. На цьому тлі дедалі виразніше загострюється війна дронів. Наземні дії обмежені: щось більше ніж вилазка піхоти можливо лише вночі. Обидві сторони буквально бачать одне одного з неба. Українські БПЛА активно стримують маневри ворога. Але на вовчанському напряму напруга зростає. Механізованих атак немає, але піхота й мотоциклетні групи атакують постійно без перепочинку. Особливо тривогу викликає те, що ворожі епівідрони почали діяти на більшій відстані, збільшуючи ризики на лінії бойового зіткнення. Фронт змінюється і все більше в бік війни машин на південному напряму. Українські сили оборони ведуть нищівну роботу без зупину. Методично вбивають ворога з позиції, розбиваючи як техніку, так і командні структури. Лише за одну добу противник втратив понад сотню солдатів, кілька танків, системи ППО і цілу низку технічних засобів, що підтримують бойові дії. За даними командування, тільки за минулі 24 години вдалося ліквідувати 120 окупантів, два танки. Дев'ять артсистем, двадцять дев'ять одиниць автомобільної та броньованої техніки, три системи протиповітряної оборони, п'ять дронів різних типів, вісім мотоциклів, один багі і чотири човни. Але удар не обмежився лише живою силою і технікою. Під вогнем опинилися і критично важливі елементи логістики та управління російської армії. Знищено три станції радіоелектронної боротьби, 11 антенн зв'язку та БПЛА, відеокамери розпостереження, чотири генератори, два склади з боєприпасами та ще один логістичний об'єкт. Додатково 70 ворожих укриттів і три спостережні пункти перетворено на уламки. Українські підрозділи не лише отримують оборону, вони активно нищать тилову інфраструктуру ворога, залишаючи його без очей, зв'язку і прикриття. Загалом ситуація така. Україна продовжує стримувати наступальні дії противника, який активізувався одразу на кількох напрямах. За першу половину доби зафіксовано 69 бойових зіткнень, із яких частина ще триває. На півночі ситуація наступна: Чернігівщина та Сумщина під обстрілами артилерії і мінометів. Бояру лежачі атакували з повітря. На Харківщині триває атака на Вовчанськ. Українські сили отримують оборону. На Куп'янському напряму дві ворожі атаки в районах піщаного і Новоосиного. Обидві безуспішно на Лиманському напрямі. Окупанти здійснили сім штурмів. Два бої тривають. Ворог намагається просунутись біля рідкодуба Торського і Ольгівки. На сіверському напрямі п'ять атак у районах Білогорівки і Григорівки. Одна сутичка досі триває. На Краматорському напряму ворог штурмує поблизу Васюківки та Часового Яру. Збройні сили тримають оборону. На турецькому напрямку відбита атака біля Діліївки. Найгарячішим залишається Покровський напрямок, на якому 29 спроб прориву у районах Нової Полтавки, Мирнограда, Лисівки, Удачного та Андріївки. Там тривають запеклі бої. Вже відбито 23 атаки. Авіаударів зазнали Полтавка і Покровськ. На Новопавлівському напрямку 11 штурмів. Три з них тримають досі. Бої за Константинопіль. Багатир і новосілки на запорізькому напрямку. Ситуація така: на Гуляйполівському ворог активізував авіацію, але не штурмує. На Оріхівському три атаки в районах Малої Токмачки та Щербаків. Безрезультатно на Курському напрямі. Відбулося шість боїв. Два з них знаходяться наразі в активній фазі. Завдано п'ять авіаударів. А саме було випущено 10 кабів, та відбувся 161 обстріл. Оборона тримається, українські сили стримують натиск та завдають ударів у відповідь, знищуючи техніку і живу силу ворога. На сьогодні все а наступні новини. Дивіться вже завтра. Це справжнє вогневе торнадо на фронті. Артилерійська установка Богдана кошмарить росіян, народжена у війні, випробувана у боях. Постріл за пострілом. Часу на відпочинок немає. Наші насипають окупантам. Техніка безупинно відправляє снаряди, натякаючи, що так виглядає помста. Як українським силам вдалося приборкати цього звіра та як він показує свої зуби прямо на полі бою? Усі деталі вже за мить. Це українська самохідна артилерійська установка Богдана. Завдовжки 12 метрів, заввишки 3. Новенькі Сау на фронті вже активно нищать ворога. Ось ця Сау працює на чеському шасі «Татра». Ворога з неї нищить 44-та окрема артилерійська бригада. Швидко заряджається, але важковато, бо Приходиться снаряди піднімати. Як ви бачили. Практично по плече. Чим вищий приціл, тим легше заряджати. Чим нижчий приціл, тим важче заряджати. Гармату хлопці заряджають здебільшого вручну, можуть і автоматично, але це значно довше. Самохідка знищує ціль до кількох десятків кілометрів. Якщо осколково фугасний до 30 по ТТХ. Ну, 28-27 Вона певно б'є. Якщо на реактивному по ТТХ до 40, Кожен снаряд важить від 40 до 47 кілограмів. Завдання наше, щоб за мінімальну кількість пострілів вразити ціль. От і все для того потрібно переважити всі снаряди, хоча б якусь частину для того, ну для роботи. І обов'язково порохи переважити. На бойове завдання військових везе Володимир. Він працював за кордоном, а з початком повномасштабної повернувся до України і наступного ж дня пішов на фронт. Троє спереду. Сідають двоє ззад. але таку модифікацію випускали в Чехії на базі 815 татра. Сьома модифікація з броньованою кабіною. Ну, поки ФПВ по самій кабіні не попадала, а тільки по бойовій частині ну, витримала. Сітка спрацювала, витримала удар після виконання бойового завдання. Військових ховають гармату у величезний капонір до наступного виїзду. Ільвіна Сидбулаєва, Соломія Резник, Армія. Ті. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Росія у вогні, удари в глиб країни, терористки почастішали. Україна виходить на новий рівень. Палають заводи, детонують боєприпаси. Рушиться ілюзія безпеки. До такого Путін точно не був готовий. Сирени, дим і страх. Те, чим зараз живе РФ. Це лише початок, які важливі об'єкти ворога вже під прицілом українських сил та коли вони можуть злетіти у повітря. Детальніше про це у нашому сюжеті. Далі дві доби безперервно. Хвиля за хвилею, понад п'ять сотень українських БПЛА атакували російські ВПК. Це був наймасовіший та найтриваліший наліт від початку повномасштабного вторгнення. Це тактика тисячі порізів. Таких спроможностей, ще рік тому у нас не було. Постійна присутність в повітряному просторі ворога безперервна. і били наші не лише в самісіньке серця, кощея, Москву цілили по найболючішим місцям. Об'єктах, що в єдиному екземплярі у росіян, просто ми здатні наносити росіянам чутливі удари. Знову над нами прилетів. Хоч би не в нас. А це дрон. Чого це ППО ніяк не зіб'є? Куди ж вони дивляться? Прогледіли вороги наші дрони у столиці Мордовії, Саранську. Там уразили перший та єдиний завод з виробництва оптоволоконних систем. Його виробничі потужності 4 мільйони кілометрів волокна на рік. Це тут роблять оптоволокно для ворожих фронтових дронів. Тож зупинка виробництва має допомогти нашим на нулі. Прилетіла в кабель, і в Саран Оптика у Росії. Це єдиний такий завод, який масово постачає оптоволокно для фронту, саме для російської армії. За наявною інформацією, завод призупинив на певний час свою роботу. Все добре. Щонайменше сім вибухів місцеві нарахували на заводі Базальту у Московській області, головному оборонному підприємству Росії, де виготовляють озброєння й боєприпаси для усіх родів військ. Там по території сплава гатило щось. І палає Палаючий сплав. Це єдине в Росії підприємство, яке проектує, розробляє реактивні системи залпового вогню, боєприпаси для солнцепьока. Саме тут створювали гради, урагани і смерчі. Це одне з пріоритетних підприємств виробництва зброї на Росії. Також у Тулі наші атакували конструкторське бюро приладобудування, один з флагманів російського ПК, що займається розробкою високоточного керованого озброєння. Зараз Україна намагається знищувати такі підприємства, аналогів яких в самій Російській Федерації немає. Тут ми бачимо тактику, яку стратегію знищувати підприємства, які в Російській Федерації. Поштучний товар. А ще ось так палав завод Камаз в Татарстані. Загалом від початку року українські дрони Камікадзе атакували понад два десятки підприємства Бека на Росії. Щоб відбиватися від наших БПЛА, росіяни задіювали свої алігатори. А отже, складність безпілотних операцій зростає. Значить, треба обходити не лише. Зенітно-ракетні позиції зенітно-ракетних комплексів. А старатися так, щоб не попадали в зону діяльності гелікоптерів. Плюс під прицілом наших було два військових аеродроми: Розпярена авіабаза Кубінка в Московській області. Там базуються постійні учасники параду побідабесія путінські вітязі та Шайковка в Калужській області. База Ту-22 з ракетними складами. На шайковці, окрім місць збереження ракет Х-22, також уражені місця зберігання паливно масивних матеріалів. Ховаючись від наших дронів та ракет, росіяни перекинули свої тушки аж на базу Білая біля Аркутська за 5 тисяч кілометрів. Такий маневр, по перше, удар по їх польотних ресурсах, а по-друге, бити звідти вони не зможуть. Це вони ховають свої літаки від ударів по Енгельсу так, щоб ми не могли їх дістати. Але навряд чи ці літаки будуть нам загрожувати з Іркутської області. Це занадто далеко 5 тисяч кілометрів. І вони ж несуть ракети на зовнішній підвісці. Тому фактично їм не вистачить дальності злітити злітати туди і назад. Далося взнаки, що системи ППО перетягли до Москви, адже Путін важливіший за аеродроми, аби прикрити Москву 9 травня. За різними даними туди перекинули майже дві сотні засобів. ППО, навіть експериментальну с – це аналог американських петріотів останнього покоління виставили на чергування. Ми з далекого сходу, а це так поблизу Японії. Вони перетягують системи ППО с 300 та С 400 поближче до європейської частини Росії. На далекому сході зараз замість цього ставлять макети. Наші дрони зупинили російську цивільну авіацію. Сотні скасованих рейсів на Росії закрили не лише три столичні аеропорти, через що гості Путіна мали всі шанси не встигнути на свято побідобєся, а й навіть аеропорт Пермія це понад дві сотні кілометрів від нашого кордону. Російська авіація і без того має проблеми власне з літаками, так ще і з тим, що ми. Починаємо регулювати польоти російських літаків. Втрати росіян досить серйозні: 60 тисяч пасажирів накопичилися в аеропортах. Лише фінансові одіоці фінансові втрати вони вже перекрили вартість принаймні десятої частини запущених дороги. А те, що дураки й дороги головна проблема на Росії, сказав ще Микола Гоголь без авіації з Москви до Сахаліна 9 тисяч кілометрів тиждень їхати це, якщо дорогу не розмила. А отже, контролювати регіони на таких відстанях дуже складно, і авіабанкрутство близько. Мова про десятки мільйонів доларів каже наш авіаексперт. А ще під час нашої атаки дронами цілі російські регіони лишилися без мобільного зв'язку та інтернету. А це теж чималі збитки. І все, що вони втратили, ніколи не стане кулями чи зброєю Путіна. Оксана Радіонова, Володимир Остапенко та Роман Сищенко та сам тиждень. День пісудин марафон. Єдині новини на цьому й у мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.